Виконуємо номер тисяча триста тридцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно. Який із десяткових дробів більший? Завдання перше – сімнадцять цілих одна сота чи шістнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Завдання друге – сімнадцять цілих тридцять вісім сотих чи сімнадцять цілих тридцять дев'ять сотих. Завдання третє – одна ціла одна десята чи одна ціла вісім сотих. Завдання четверте – сімнадцять цілих двадцять одна сота чи сімнадцять цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. З двох десяткових дробів більше той, у якого більша ціла частина. сімнадцять більше, ніж шістнадцять, тому і дріб сімнадцять цілих одна сота більше, ніж дріб шістнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Завдання друге. сімнадцять цілих тридцять вісім сотих чи сімнадцять цілих тридцять дев'ять сотих. У нас цілі частини однакові. Якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого більше число десятих. У нас число десятих однакове. Якщо число десятих однакове, то більшим буде той дріб, у якого більше число сотих. дев'ять більше, ніж вісім. Отже, і дріб сімнадцять цілих тридцять дев'ять сотих більше, ніж сімнадцять цілих тридцять вісім сотих. Завдання третє. одна ціла одна десята чи одна ціла вісім сотих. Цілі частини однакові. Якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого більше число десятих. один більше, ніж нуль. Тому дріб одна ціла одна десята більше, ніж одна ціла вісім сотих. Наступне завдання сімнадцять цілих двадцять одна сота чи сімнадцять цілих дві десятих. Якщо десяткові дроби, які порівнюють, мають однакові цілі частини, але різну кількість десяткових знаків, то в них спочатку треба зрівняти кількість десяткових знаків, приписавши справа до одного з них потрібну кількість нулів. У нас тут два десяткових знаки, тут один. Зрівняємо. Запишемо сімнадцять цілих двадцять одна сота чи сімнадцять цілих двадцять сотих. Ми зрівняли кількість десяткових знаків, а тепер будемо порівнювати. Цілі частини у нас однакові. Якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого більше число десятих. Десяти у нас також однакові. Отже, більшим буде той дріб, у якого більше число сотих. один більше, ніж нуль, тому і сімнадцять цілих двадцять одна сота більше, ніж сімнадцять цілих дві десятих. Ми визначили, який з десяткових дробів більший. Номер тисяча триста тридцять виконано.